Друзі, сьогодні у нас відбувся випускний вечір у нашому марафоні. Цей марафон був дуже такий різноплановий, глибинний, тому що у нього заходили дівчатка, які ставили різноманітні цілі для себе. Хтось хотів пострункішати, хтось хотів отримати енергію, хтось хотів очистити організм. Були різні програми. Це були програми детоксикації, зміцнення організму, підтримки внутрішніх органів, перезапущення систем, перезавантаження. Це були програми антипаразитарного характеру, це була програма «Коловада, глибоке очищення кишечника». І ось такий багатогранний марафон, на який заходили дівчатка з різними задачами. Марафон налічував більше 40 наших учасниць, і всі отримали чудові результати. Згідно до завдань наших учасниць, я давала меню, давала харчування, допомогла його скоригувати, адже кожна програма потребує своєї корекції харчування і свої особливості. Дівчатка дуже задоволені рецептами, зразками тарілочок. Всі переймалися тим, що не потрібно рахувати калорії, важити свої порції. Я навчила, як інтуїтивно розуміти, як формувати свою тарілочку, які продукти ми вживаємо, як замінити некорисні продукти корисними, як їсти ситно, смачно і з задоволенням, і при цьому на кухні економити час, і при цьому стрункішати, не ходити голодною, і як компенсувати недоліки сучасного харчування. А також на цьому марафоні, так як він був передпасхальний, я давала розуміння, як харчуватися так під час застілля, щоб не набирати зайвих кілограмів і не зробити проблем своїй печінці і шлунково-кишковому тракту. І що ж буде далі? Наступний наш марафон, який буде починатися 13 травня, він буде двохтижневий. Це марафон, як ми називаємо, легкості. Тобто, звісно, що під час свят пасхальних, під час застілля всі їли щось смачненьке, зрозуміло, що це була змішана їжа, що все ж таки хтось, як ми кажемо, накосячив де в чому у своєму харчуванні, і тепер потрібно це все виправляти. Так ось наступний марафон у нас буде двохтижневий, це марафон легкості. На цьому марафоні ви дізнаєтеся, як позбутися всього того, що ви наїли непосильним трудом під час святкових застіль, як привести до ладу свій шлунково-кишковий тракт, як допомогти очиститися, зміцнитися та оздоровитися своїй печінці, не зважаючи ні на що, і як позбутися тих кількох або більше зайвих і сантиметрів, і кілограмів. Отже, дівчатка, хто хоче потрапити до нашого закритого марафону жіночого, пишіть, дзвоніть, мої контакти в описі.